Чи можна випилювати ніготь знизу? Така дуже цікава і захоплююча тема, тому постараюся більш детально пояснити вам, чому, чи можна, чи не треба, чи треба цього боятися, чи ні. Якщо дослухаєте відео до кінця, або, можливо, погоджуєтесь з моєю думкою, або не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Отже, дівчата, про випилювання нігтика. Дивіться. Найперше, що слід зауважити, що завжди будь-який ніготь, який росте вниз, неправильно, некрасиво, ми мусимо його виправити, тобто правильна архітектура нігтика. Тобто є клюючі нігті. Це нігті, які по своїй природі ростуть донизу. Тобто вони, поки вони коротенькі, вони такі можуть бути пулькаті, такі якби з горбинкою вверх. А потім, коли вони виростають довші, їхній вільний край іде вниз. Це не завжди виглядає красиво. Ну, можливо, там комусь подобаються такі клюючі нігті, які ростуть вниз. Але для того, щоб зробити красиву форму і щоб була правильна архітектура, нам потрібно ось цю викривленість нігтика виправити. Тому буває таке, що, наприклад, ніготь достатньо коротший, ніби короткої довжини, і там, в принципі, це не так страшно. Можна чуть-чуть фрезою в кінці манікюру припідняти, і цього достатньо. Буває таке, що довжина екстремальна, тобто, наприклад, довжина ще раз така, як нігтьове ложе. Тобто це вже така достатньо екстремальна довжина, яку нам потрібно врятувати для того, щоб візуально ніготь був красивий. Тоді ми наносимо більше гелю на вільний край і запилюємо форму ту, яку нам підходить, довжину, тому подібне, і потім перевертаємо пальчик догори ногами і починаємо випилювати сам матеріал знизу. Це така дуже важлива маніпуляція, тому ніготь тоді буде виглядати красиво. Наступне. Дуже гарні модельні нігті, красиві, які ростуть рівненько, які не мають горбинки, які не ростуть вниз, які такі дуже модельні, фотогігієнічні, правильної форми. Ми їх, в принципі, не випилюємо знизу практично ніколи. Тому що сама архітектура нігтя, вона, в принципі, призначена для правильного, тобто це вже є правильне моделювання нігтика. Нам просто залишається лише підкреслити красу нігтьового ложа. Тому Зважайте увагу на те, якщо ваш нігтик росте донизу, його потрібно буде врятувати і потрібно буде припідняти вгору. І навіть те, що ви випилите нігтьову пластину знизу, нічого страшного, дівчата. Цей ніготь, він все одно відростає для того, щоб його так чи інакше спиляти, забрати довжину. І навіть якщо ви випиляєте нігтьове ложе знизу, але там залишиться достатня кількість штучного матеріалу, і на наступний раз, коли клієнтка прийде до вас, в неї всі нігті будуть на місці, ви так чи інакше, там, якщо захоче залишити довжину, воно вам ніякої ролі не зіграє. Тобто матеріал залишається, відшарувань у вас немає, і ви продовжуєте працювати в тому ж напрямку. Якщо це клюючий ніготь, ви знову наносите більше матеріалу на вільний край, припіднімаєте і виконуєте знову маніпуляцію випилювання матеріалу знизу. Ось і все. І якщо ви його випилите знизу, ви ніяким чином не повпливаєте ні на фізіологію, ні на структуру нігтика, ніяк. Тобто це наша підложка, яка в принципі не потрібна, тому що вона не грає ту роль, яку ми мали б виконати, яку вона б мала виконувати, розумієте? Тому не бійтеся випилювати нігтик знизу, якщо це необхідно. Наступне, є ж така техніка, яка називається техніка тонкого торця. Тобто тонкий торець зазвичай ми виконуємо або робимо його після завершення манікюру. Тобто нанесли матеріал, ніготь на кінці, на торці нашому, він може виглядати таким достатньо товстим, некрасивим. Тобто після закінчення манікюру, після топу, ви берете фрезу, якою знімаєте, повертаєте, якщо це там квадрат, у вас має бути чітка арочка, тобто ви повертаєте торцем до себе, дивитеся прямо на торець і берете, включаєте фрезу і легесенько знизу можна перевертати руку. Я люблю руку тримати так, щоб вона дивилась на мене, тому що я легше можу контролювати товщину арочки. Тобто я хочу, щоб товщина цього торця, який дивиться на мене, по всій площині була одинакова, тобто, щоб не була вона там хвилькою, там десь тонша, там десь грубша, тому що там, де вона буде тонша, вона буде послаблена і може бути таке, що в тому місці появиться просто тріщина, відламається кутик, сколиться матеріал, тому дуже важливо, щоб цей торець у вас був одинакової довжини, потоншений, тобто, коли ми повертаємо торцем до себе і включаємо фрезу, якою ми знімаємо матеріал випилюємо арочку одинакової товщини, ми її стоншуємо, це не має бути прям дуже тонко. Колись рівнялися до того, щоб ця товщина була як кредитна карточка. Зараз можна, в принципі, і залишати чуть-чуть тоншою, це не мусить бути так, як кредитна карточка, тому що якщо на неї подивитися, вона така достатньо товстенька. Нігтик можна, в принципі, трошечки і потоншити. Це так само не буде ніяким чином погано впливати на міцність торця. Але, тим не менш, він буде такий красивіший. Тому, дівчатка, не бійтеся випилювати нігтик. Нігтик – це наша підложка, яка слугує нам, щоб якби зрозуміти форму, пропорції нігтьової пластини, як ми це все маємо построїти. Але якщо є така необхідність, щоб нам випиляти нігтик, ми мусимо нею скористатися, тому що візуально він буде красивіший і це буде дуже важливо. Дивіться, зараз в мене тут, поки я з вами балакала, це мої улюблені нігтики, вони вже є на каналі відео з цими нігтями, але попередній раз манікюр був зроблений не у мене, і вони трохи поламалися, так як в мене часу не було, дівчинці треба було дуже сильно швидко зробити манікюр, і манікюр робила не я. Тому трохи були тріщинки, і зараз я стараюся врятувати ці всі ситуації. Тому деякі нігтики мені потрібно докласти вільний край, там мізинчик в мене був не зовсім, один кутик був зламаний, і, як ви бачите, полігелем викладаю вільний край, легесенько, без форми, тобто так подовжую, витягую його на волю, тобто туди, щоб продовжити нігтьове ложе. І, в принципі, полігель, він такий достатньо стійкий матеріал, він не тече, не заокруглюється, навіть якщо він трошечки заокруглиться, поки я працюю з іншим пальчиком, я просто апельсиновою паличкою заходжу під нігтик і так якби його чуть-чуть припіднімаю. І все, мені цього достатньо для того, щоб потім собі випиляти ту форму, яка мені <clears throat> буде необхідна. Ось так. Зараз цей весь полігель, який я нанесла на тріщинки або там, де мені архітектура нігтика не подобалася, я легесенько запилюю, і ми з вами будемо продовжувати робити манікюр. Перед цим підготовка нігтьового ложа йде так, як завжди, знімаю старе покриття, приблизно взнаю в клієнтки, яку ми будемо робити форму, довжину, вкорочую або залишаю довжину, в даному випадку я трошечки їх вкорочувала, подряпала поверхню нігтьової пластини, потім я перейшла до манікюру.
Манікюр я робила фрезою і зрізала кутикулу кусачками, потім укріпила, тобто ми робили з вами комбінований манікюр. Зараз укріпила тріщинки, укріпила поламані нігтики, запилюю їх, і ми з вами будемо робити французький манікюр. Це мій улюблений манікюр, який я завжди обожнюю його і з великим задоволенням роблю. Я, мабуть, та людина, яка готова робити манікюр весь день. Тобто мене не втомлює, коли клієнтка приходить і каже, я хочу французький манікюр, я не завертаю очі і не кажу, ой, знову манікюр, знову французький манікюр, давай щось інше, давай ще щось. Ні, насправді я його роблю дуже швидко, мені достатньо година, година 10 і, в принципі, манікюр готовий, тому для мене це зовсім не страшно. Ось, я завжди кажу, що я люблю чисту роботу. Бачите, коли мені потрібно запиляти, часто буває таке, що ось ця пилючка від гелю, вона попадає в пазухи, які ви вже вичистили. А я люблю робити манікюр перед будь-якими маніпуляціями, які мене чекають в подальшому. І тоді мені ще треба буде трошечки подочищати ці всі бокові пазухи, щоб, в принципі, все було чисто. Мене це ніяким чином не засмучує і не тригерить, я можу собі поправити, але ось за що я кажу, що я завжди стараюся якось так працювати, щоб менше забруднювати собі робочу поверхню, таким чином мені буде легше потім наступні всі кроки виконувати. А зараз ми з вами покриваємо базою. Це база від марки Trendy, не пам'ятаю, вроді би мигдальна чи яка, якщо я не помиляюся, Альмонд, не скажу вам зараз точно, але якщо буде цікаво, запитуйте в коментарях, і я обов'язково зможу поділитися з вами цією інформацією. Наношу, ви просто подивіться, яка неймовірно красива форма нігтьового ложа. Вони просто дуже-дуже красиві. І нігтики взагалі даної клієнтки, вона їх, ну, мій манікюр, вона завжди носила прекрасно. Достатньо було їй трошки змінити майстра, і все чуть-чуть пішло криво. Але нічого, все можна поправити, все можна виправити. Немає безвихідних ситуацій в цьому житті, просто ось так. Ще раз розумію, що, в принципі, рухаєшся в тому напрямку, в якому треба рухатися. Ось і все. Тому, дівчата, не бійтеся випилювати ніготь знизу, це не так страшно і це не так трагічно, і це ніяким чином не пошкоджує нігтьове ложе, ніяким чином не впливає на поганий манікюр. Тобто це те, що в деяких випадках нам необхідно. Якщо треба випиляти ніготь, то його просто треба випиляти і все.
Тобто він ніякої своєї функції не несе там, щоб там, я не знаю, зберегти його якимось чином. Для чого його зберігати, якщо він псує там нашу архітектуру нігтика, якщо він робить його потворним, якщо, ну, самі от просто самі подумайте. Це так само, як мати посічені кінчики і просто їх тримати, тому що це там моє волосся, що це моє там, не знаю, натуральне волосся чи ще щось. Так, я розумію, що натуральність, воно, це все дуже важливо, але інколи його потрібно трошечки змінювати. Тут мені здалося, що для французького манікюру якраз вільний край трохи був у мене заширокий, тому трошечки завузила, тому що по відношенню до самого нігтьового ложу вільний край був трохи заширокий, і якраз французька смужечка, ось ця біла, вона могла підкреслити ось цю ширину вільного краю низу нігтика, тому мені прийшлося її трохи завузити. Це я часто можу робити, неважливо, це гель чи це база, не бійтеся, навіть якщо ви нанесли просто базу і бачите якісь нерівності, і бачите, що воно десь кудись сповзає і буде некрасиво, берете пилочку і легесенько запилюєте, для цього достатньо там буде вам лише 2-3 рухи зробити, але вже візуальна картинка зміниться і все буде виглядати абсолютно по-іншому. Тому, якщо є якийсь дефект або є якась нерівність, яка потім може спотворити в майбутньому ваш манікюр, обов'язково його виправляємо. Так, моя улюблена кісточка – це універсальна кісточка, я ніколи не використовую, я там, наприклад, для гелю там одну кісточку, для гелю, для гель-лаку іншу, для французького ще якусь. Це моя одна єдина кісточка, яку я бережу як зіницю ока. У мене є подібні їй або ідентичні їй, які я тримаю на заміну, коли я вже бачу, що вона, в принципі, геть така покоцана, тому що зазвичай улюблений матеріал, яким ми користуємося, він завжди такий вже буває зі стажем, <laughs> щоб не перебільшити, але тим не менш я її просто обожнюю, дуже люблю, вона справляється зі своєю роботою на відмінно, от просто все робить ідеально. І французький я можу без проблем нею намалювати, і базу вирівняти, і з гелем працювати. Тобто це моя улюблена кісточка, вона вроді має 11 мм довжини.
Така тонка, не геть довга. Я такою дуже-дуже лезною не можу, не вмію працювати. Бачите, в принципі, тримаю її як ручку в руках <laughs> і працюю. Дуже-дуже мені зручно, тому практикуйте. Ось тут мені трохи ще захотілося поправити середній пальчик, здалося, що він трохи кривить. І так, посеред дороги завжди можна щось виправити, завжди можна на щось звернути увагу, якщо десь або опустили, і навіть якщо буде десь у вас кривизна на якомусь одному нігтику, який ви там не побачили, це не страшна трагедія. Якщо все буде, в принципі, виконано дуже класно, то на цей один нігтик можна, людина може навіть на це і не звернути увагу. До речі, в мене теж було таке вчора чи позавчора я робила манікюр, і такий був якийсь він баклажановий колір. В принципі, мені здалося, що він дуже класно перекриває нігтєве ложе. Я думала, що достатньо буде одного шару, але клієнтка захотіла ще один. І мені здалося, що я всі пальчики покрила, а вказівний палець все ж таки забула. І в кінці я побачила, що всі пальці були такі достатньо такі пігментовані, достатньо такі баклажанові. <laughs> А цей один вказівний вже після топу, чомусь мені здавалося, що він все ж таки покритий два рази. І потім після топу я побачила, що є ця різниця. Запиталася клієнтку, чи вона бачить якусь різницю. Вона ніби каже, та ні, нічого не бачу, все добре, все добре, а що таке? Я кажу, я просто на цей пальчик, мені здається, що я забула ще один раз покрити кольором. Ні, клієнтка каже, та нічого страшного, це практично не видно, все добре, не переживай. Мені здається, що коли вона буде на вулиці і коли вона там на світло подивиться, або то може бути таке, що він трошечки буде світитися десь там в глибині свої, всі будуть такі достатньо цупкі, закриті, а він може бути таким трошечки прозоруватим. Ну, і таке теж буває, тому не всі ми ідеальні і як то, треба завжди давати собі можливість помилятися, тому що це так строго жити по правилах і вірити в те, що у всіх майстрів все виходить прям ідеально, і весь такі всі манікюри такі прям шикарні, а ви такі одна, непутьова і нічого у вас не виходить. Просто не слухайте це, тому що воно так не працює, у всіх є труднощі, і люди просто навчилися з ними справлятися або якось в деяких моментах на це все не зважати. Тому, дівчата, вище носа, вірте в себе, і навіть якісь маленькі недостатки вони не можуть перекреслити більшу частину ваших ваших плюсів. Тому ось що зараз я роблю, але я навіть скажу, що це не геть випилювання нігтика, це просто якби корекція арочки. Ось, бачите, трошечки на безіменному пальчику ви можете побачити, наскільки потім арочка стає такою якоюсь витонченою, такою красивою і, не знаю як, тоненькою, такою дуже делікатною. Тому не бійтеся запихати фрезу під нігтик, вона нічого поганого там не зробить. Все буде красиво, естетично, тоненько, і буде все носитися, і не бійтеся того, що це якимось чином може погано повпливати в майбутньому на манікюр. Зараз ми все протираємо від порохів. Це в мене мокра салфетка, і так само я використовую обезжирювач. Обрискую нігтики, обезжирювач і дезінфектор, це два в одному. Обрискую всі нігтики, беру вологу серветочку і гарненько все протираю, і тоді таке є відчуття чистоти на ручках. І після цього ставлю крапельку масла, розтираю, масажую по нігтиках і для фотографії забираю жир масла з самої нігтьової пластини. Ось такий манікюр у нас вийшов. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Дякую, що дивитесь, дівчатка. Ставте лайк, підписуйтесь. Почуємось!